Привіт! Нещодавно я був в селі, і мій дідусь попросив допомогти йому з прибиранням у сараї. Наводячи порядок на стелажах, серед купи мотлоху я помітив якусь довгу палицю. Діставши її, стало ясно, що це не просто палиця, а справжнісінька вудка. Дідусь одразу її згадав, бо це було вудилище його молодості, зроблене самостійно з бамбука, який привіз друг дідуся Сергій Степанович з теплих країв. Дідусь давно вже на рибалку не ходить, тому наполягав на тому, щоб викинути цю вудку. Але мені стало її шкода, і я загорівся бажанням її відновити. Прийшовши в майстерню, ми вирішили оглянути вудку детальніше і розібратися, який об'єм роботи на нас чекає попереду. Волосінь була заплутана абсолютно скрізь, де тільки можна, її вже не розплутати. Поплавець від часу і років експлуатації теж став непридатним для ловлі. Фарба потріскалася, а дерево втратило свою міцність. Нижче поплавця був грузик, а бути точніше його аналог, повністю ржава гайка. За грузиком повинен бути гачок, але його на кінці волосіні не виявилося. Саме вудилище теж не дуже добре себе почуває, бамбук потріскався в деяких місцях. Мабуть, через це дідусь обмотав верхню частину вудки скотчем. Тут також не вистачає направляючих кілець для волосіні. Котушка нас теж трохи розчарувала, вона крутилася погано і не вистачає на ній ручки. На таку вудку вже, напевно, нічого не спіймаєш, але це тільки поки що. Спочатку потрібно все розібрати. Відрізаємо стару волосінь і витягаємо її з вудилища, а також з котушки. Ця волосінь нам більше не знадобиться. Після цього за допомогою ножа розрізаємо ізоленту, якою була закріплена котушка, і демонтуємо її. Тепер прибираємо залишки направляючих кілець. Вони були зафіксовані ниткою, тому знялися без особливих зусиль. На кінці нижньої частини вудки була з'єднувальна трубка. Вибиваємо її за допомогою молотка та долота. На іншому кінці палиці теж була якась трубка. Прибираємо і її. Тепер перед нами дві палички, з якими варто як слід попрацювати. Для обробки дерева ми взяли кілька видів наждачних губок. Почнемо обробку, як зазвичай, із найбільшої градації. Така губка легко прибирає потемніння на вудці, а також глибокі улоговини.
Подивіться, як вийшло з нижньою частиною. Виглядає вона вже набагато краще. Цю процедуру потрібно повторити і з верхньою частиною вудки, але перед цим доведеться відпиляти цю потріскану частину, так як її вже не вилікувати. Ми це робимо за допомогою ручного лобзика з тонкою пилкою. Тепер можемо шкурити і цю паличку. З нею ми впоралися ще швидше і вийшло так само непогано. Після цього ми взяли губку з дрібнішим зерном, тому що після попередньої залишилися великі подряпини. Обробляємо всю вудку і цією губкою. Як на мене, стало краще, але на цьому обробку дерева ми не закінчили і пройшлися по бамбуку губкою з градацією 240. Після шкурки дерево стало виглядати набагато свіжіше, але нам не давали спокою тріщини, які зараз ми усунемо. Для цього найкраще підійде клей ПВА. Заповнюємо ним тріщини. Протираємо надлишки ганчірочкою і стискаємо це все струбцинами. На верхній частині теж була тріщина. Її ми також заповнили клеєм і зафіксували цеглою. Залишаємо наші деталі на ніч, нехай клей засихає. Через 12 годин ми зняли струбцини і тріщини добре склеїлися. А з тонкою паличкою вийшло ще краще. Тепер вудка не підведе своєю міцністю, але зараз вона ніяк не захищена від вологи, а на риболовлі часто вудилище занурюється у воду. Для захисту та краси ми придбали лак для дерева, макаємо в нього пензлик і покриваємо лаком нашу вудку. Робимо це дуже ретельно, нічого не пропускаємо. Після висихання бамбук набув гарного кольору та блиску, а також захисту від води. Відмінно, займемося виготовленням нових направляючих кілець. Ми взяли тонкий сталевий дріт. Відкушуємо невеликий шматочок і намотуємо його навколо чогось круглого. В нашому випадку це маркер. Потім вусики, що стирчать, розводимо в сторони і отримуємо ось таке кільце. За таким принципом робимо інші кільця різних діаметрів. Нам знадобиться 5 штук. Закріпимо їх на вудці. Примотуємо кільця до бамбука для початку ниткою.
Потім зав'язуємо вузлик. Ну а щоб наше з'єднання не підвело, просочимо нитку суперклеєм. Точно так само кріпимо інші кільця один навпроти одного. Вийшло міцно, але не зовсім красиво, тому прикрасимо з'єднання червоною ниткою, яка додатково посилить фіксацію. З кільцями закінчили і тепер вони є, а ось за що триматися немає. Зараз зробимо ручку. Для неї ми взяли ось таку мотузку. Наносимо крапельку термоклею на кінець палиці і приклеюємо до неї мотузку. Її намотуємо і періодично підклеюємо, щоб у майбутньому ручка не розмоталася. Відрізаємо і приклеюємо кінчик, що стирчить. Залишаємо трохи місця для котушки і намотуємо мотузку далі. Вийшла ось така гарна і при цьому дуже зручна ручка. Після неї ми взялися за цю з'єднувальну трубку. Вона, як я розумію, зроблена з латуні і від часу дуже сильно окислилася. Її ми обробили на кількох видах наждачок, а в кінці відполірували до блиску за допомогою повстяної насадки та пасти гої. Залишилось її зафіксувати на своєму місці. Ми взяли епоксидку, замішали її і нанесли на кінчик палиці. Вставляємо трубку і чекаємо на висихання смоли. З вудкою ми закінчили, вона складається і дуже круто виглядає. Потрібно тільки привести до тями цю стареньку котушку. Відкручуємо гайку і розбираємо її. Всередині ми виявили павутину і повну відсутність будь-якої змазки. Закидаємо деталі у воду і за допомогою спеціального засобу відмиваємо багаторічні забруднення. Так буде краще. Також варто зробити ручку для обертання, оскільки та була обламана. Ми взяли ковпачок від кулькової ручки і відпиляли від нього невеликий шматочок. Ось такий. Прикручуємо його за допомогою шурупа так, щоб шматочок ковпачка міг вільно крутитися. Готово! Залишилося лише пофарбувати нашу котушку. Заклеюємо малярським скотчем механізм і переміщуємось на вулицю. Наносимо фарбу з балончика на наші деталі.
Після висихання вони стали виглядати набагато краще. Наносимо змазку на механізм. І можемо збирати котушку. Після нашої реставрації працює вона суперськи і виглядає зовсім по-новому. Так як кріплення на цій вудці відсутні, котушку ми зафіксували просто нитками, щоб за потреби її можна було зняти. Тепер на цю котушку можна намотувати нову волосінь. Її ми протягнули крізь усі кільця. І тепер на ній зафіксуємо новий поплавець. Протягуємо волосінь крізь колечко і стопоримо його кембриком. Чіпляємо грузило і можна прив'язувати гачок. Ось і все готово. Вудка, яка старша за мене в два рази, знову в строю. Виглядає дуже красиво і тішить наше око. Але пустословити не будемо. Рано вранці ми вийшли на ставок, щоб протестувати вудилище у справі. Розкладаємось і беремо черв'ячків, яких ми накопали ще з вечора. Іншої наживки мій дідусь не визнає, так як вудка його ловитимемо саме на черв'яка. Нанизуємо його на гачок і закидаємо подалі. Залишається тільки зачекати клювання. З часом я побачив, як поплавець почав грати. Почекавши трошки, його потягнуло вбік. Я підсік і почав тягти до берега. Клюнув ось такий невеликий окунь, який підтверджує, що наша вудка знову працює і ловитиме нові трофеї. Окунька ми відпустили і залишилися дуже задоволені результатом реставрації та риболовлею. Сподіваємося, це відео сподобалося і вам. До зустрічі!